А зараз, діти, я вам пропоную перепочити. Проведемо фізхвилинку разом з гімнастикою для очей. І у своїй уяві ви можете помандрувати до сонечка, поплавати на човнику. Отже, починаємо.
Діти човник уявили і по річці поплили. Вліво, вправо, вверх і вниз. Капітан, посміхнись.
Капітан на промінчик сідає та до сонця взлітає. Ми до сонця летимо, промінчики беремо. Ой, промінчик, сядь на мізинчик. А тепер на вказівні. Попливемо у човні. Уперед і назад. Це для наших оченят. А тепер назад лети. Яскравіше нам світи.
Чижику, чижечку, пташечка маленька, чи ти бачив, чи ти чув, як у полі полють мак? Ось так, ось так, ось так полють мак. Попололи він великий виріс. І чижику, чижечку, пташечка маленька, чи ти бачив, чи ти чув, як удома їдять мак? Ось так пиріжки з маком. Ось так їдять мак. А тепер чижика зігріли, бо взимку холодно. На ручку крихіток насипали. Так, як він поклював? Поклював, він поклював, поклював ось так. Так, і ми його відпустили, полетів чижик. Так, все.